Якщо ви кажете зараз про ООН, дійсно, я хочу відділити гуманітарну складову, і це у них дуже добре виходить. У В К Б ООН, ЮНІСЕФ, МОМ, всі працюють дуже добре разом з нашими організаціями, Проліска. Вони дійсно молодці, але є політична частина, і ви тут праві. І я також доєднуюсь до хору критиків, я мушу теж про це говорити, це дуже безвідповідальна і беззуба реакція політичного керівництва ООН на те, що коїть, я зараз скажу, постійний член Радбезу ООН. Так не може бути. І якщо вони кажуть, що вони можуть лише проспівчувати нам, то нехай потім співчувають собі, тому що це горе чекатиме їх. Я не боюсь цих слів, бо ми знаємо, ми для себе вибір зробили. Ми боремось з Путіним і з його армією, і з Росією, і з Росією всіма доступними для нас методами і способами. І він про це дуже добре знає. А от такі підриви на Каховській ГЕС є ще тестом для цивілізованого світу. Якою буде їхня реакція? Наша зрозуміла, ми зі зброєю в руках будемо їх стільки, скільки потрібно виганяти з нашої землі. А от якою буде реакція Європи і світу, саме це тестує сьогодні Кремль.